Люди, всіх вітаю! Недавно знімав відео із готовими схемами підживок для розсади помідора, огірка, перців та баклажанів. Але там у деяких глядачів виникли певні складнощі, я їх розумію, тому що певні компоненти, якщо їх неправильно змішати, можуть випасти в осадок. Тому хочу сьогодні показати детально. На 10 літрів води я буду розводити по останній схемі підживки огірка, тому що треба якраз його підкормити. Тому давайте зробимо це разом. До речі, ось цей огірок, який вирощуємо в пакеті 10 штук, щоб бути із свіжими салатами. Видно по листю, що йому не вистачає калію, ну і погода погіршила, звичайно, немає сонечка. І також дивіться, яка задрипана точка росту, їй не вистачає кальцію. Тому якраз підживка піде куди треба. Наш той самий ящик із добривами. І ось схема підживки. Це для розсади огірка, але беремо останню підживку, також, звичайно, вона підійде і для дорослих рослин. Ну, там, звичайно, будуть свої моменти, але так як мені зараз на невеликий об'єм, підійде вона прекрасно. Будемо проводити ось цю п'яту підживку. 2 грами монофосфату калію, 5 грамів кальциніту, 4 нітрату магнія і 3 нітрату калія. Тобто 7, 10, 14 грамів. Ну, це навіть малувато для таких дорослих огірків, тому ну, хай на днях потрібно буде ще там їм щось підживити, але просто покажу, як воно змішується. Чому може випадати в осадок. Ось всі наші компоненти. Перший нітрат калію, калієва селітра, кальциніт, кальцієва селітра і нітрат магнію. Це у нас магнієва селітра. Ось так воно виглядає. І в кульку в мене також був розвісний, це у нас монофосфат калію. Використовую для зважування ось такі ювелірні ваги, це вже в мене другі. Одні вграв і цим уже конці приходять, дихають на ладан. Але без цієї штуки не обійтися. Знаю, там деякі рекомендують на YouTube обрізати шприца, щоб зекономити, і вимірювати грами, проводити аналогію із мілілітрами. Ну, це прям дуже велика різниця. І знаєте, можете колись догратися. О, і звірюга тут прийшов, буде нам заважати. Тікай. Так, дивіться, ставимо якусь мірну ємкість, включаємо. Якщо вони запустяться, то так, відтарували, бо вже вони, буває, разу з 10-го запускаються. І що нам треба? Першим ділом, щоб не випав осадок, нам потрібно розвести кальцієву селітру. 5 грамів кальція на 10 літрів води. Отак доводиться працювати. 5,50. Кілька гранул треба відкинути.
Так, 4,85, ну будемо ж зовсім вже точними. Ось бачите, яка різниця. Кілька гранулок і ну, скаче туди-сюди. Так, 5 є. Тут у нас відро з міркою 10 літрів. Висипаємо його самим першим і розмішуємо. Якщо треба, до речі, розводити на великий якийсь об'єм, ну, також в 10 літрах воно все може у вас міститися. Але кальцій, взагалі, щоб все перестрахувати, можна розводити, допустимо, літрова банка, а все інше в 9 літрах, і тоді його вже розмішаним сюди вливати в останню чергу. Розмішуємо це хороші добрива, вони дуже швидко розчиняються в воді. Так, помішали вже, бачите, великий об'єм, то немає близько тих гранулок. Все, тепер, по суті, не повинно вже в нас нічого випадати в осад. Наступним монофосфат калію 2 грами. Ось дивіться, мінус, ну те, що я й казав, вже на ладан дихають, можуть почати мінусуватися. Дивіться, тим паче монофосфат калію, він доволі важкий. Мілілітрами його важко виміряти. Тому, знаєте, економія може бути собі дорожча. Купіть там кілька сотень гривень, бережно будете відноситись, воно вам відслужить. Ну, трішки більше для наших рослин огірка, то взагалі буде незамітно. Тим паче вони плодоносять, голодають. Їм треба частіше трохи підживлювати, тому що ґрунт холодний, вони в пакетах щось не дуже хочуть вони виходити. Все рівно, а там, звичайно, мало їм уже і місця, і об'єму, і харчування. Наступний. Це у нас буде магнієва селітра 4 грами. Також вона доволі важкенька. На вагах у нас мінус так і є, як включалися, та він трішки попрацює, потім сам автоматично виключиться. Додаємо. Бачите, більше вийшло. Ну так оце потрібно вигравати. Хай там 4 і трішки, нічого страшного. І останній елемент нітрат калію. 3 грами. Так, де ти єсть? Ось. Також важкенький, тому що він в такому більш в порошку. Магній і кальцій він у гранулах. Цей важчий сам по собі елемент. Також 3, 10, трішки більше висипаємо. Сполоснули нашу ємкість.
Розбовтали і все, як бачите, ніякого осаду немає й близько. Тому єдине, що із цієї формули може дати в нас осад, це кальцій. Якщо його, ну, допустимо, ось у мене бочка 35 літрів, якщо його все замішувати у 4 чи 5 літрах, ну, то кальцій туди кинули кальцій, потім монофосфат калію, і воно може у вас взятися або хлоп'ями, не хлоп'ями, такими білими комками воно залишиться, або просто воно, розчин стане такий білий, то значить щось у вас з елементів заблокувалося. Ну, не потрібно ним поливати, десь його можете вилити на город, там все рівно щось корисне залишається, але просто там чи кальцій, чи фосфор, щось буде заблокованим. І також доволі часто питають і в коментарях, кальцій не мішається з монофосфатом, з магнієм, з калієм. Дивіться, тут у нас це все, оце три калію, ну, селітра кальцієва, магнієва, калієва. З монофосфатом воно все змішується, якщо в такій почерговості. Кальцій у нас не мішається із сульфатами. Запам'ятайте, сульфати також потрібні, звичайно, для рослин. Ну, я не дуже ними користуюся, там інколи бачу, що сірки не вистачає, то просто сульфат калія чи сульфат магнія можна десь в підживку дати окремо самим по собі, щоб у нас там нічого не заблокувало, щоб не було ніяких проблем. Показую ще раз, нічого в осад не випало, будемо поливати огірки. До речі, вони там в мене підсушені, це правило також для всієї розсади йде, що перш за все потрібно, щоб вони були трішки вологий ґрунт, тому можна дрібку полити чистою водою, потім внести вже із добривами. Це стосується і великих рослин. Ну, не можна по сухому кордію давати добриво, особливо якщо у вас там дуже висока концентрація, можемо отримати якісь опіки чи пошкодження кореневої системи. Огірки в нас там здоровенні, об'єм нормальний. Зараз вилью 10 літрів води і потім поверху 10 літрів ось цієї підживочки. Друзі, ну, надіюсь, цим відео вже закриємо тему підживок розсади, вже розжували, показали, побалакали про всі нюанси, які можуть у вас виникнути при підживці ваших рослин. Далі, що ми? Ми дуже і дуже чекаємо теплу погоду. За останні роки я не пам'ятаю, коли ми так вже чекали, коли воно нарешті наладиться, тому що дуже треба, надіюсь, воно все буде і будемо працювати, вирощувати в звичайному ритмі. Тому, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!